Благодійна організація Фонд «Горіховий дім» почала свою діяльність у дві тисячі десятому році. Бенефіціарами організації є жінки, основною точкою впливу їх спроможність і самозарадність. Наш принцип роботи – адресна допомога, доказові методики, тривалий вплив, фахова команда. Діяльність ми поділяємо на стаціонарну складову, Центр інтегральної опіки для жінок у складних життєвих обставинах, яким я керую, і програми супроводу та підтримки. Серед них групи психосоціальної підтримки «Стійкість для стійких» в рамках програми «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я». Проект виконує фахова команда психологів, психотерапевтів та фасилітаторок, які сертифіковані в доказових методиках. За перший рік проекту послугою охоплено понад п'ятсот жінок. Проект триває і досі.
Паралельно я і команда реалізовували проєкт «Діємо для здоров'я», спрямований на протидію неінфекційним захворюванням. У регіоні півтора роки діяли мобільні медичні команди з сімейного лікаря, медсестри і психолога. Ключові показники проєкту – понад шістсот виїздів, сто сорок віддалених сіл і містечок, тридцять чотири громади Львівщини. Прийом лікаря, дослідження крові на цукор і холестерин, Е К Г і ліки за призначенням отримали майже дванадцять тисяч пацієнтів. Понад чотири тисячі скористались психологічними консультаціями. Близько вісімдесят відсотків бенефіціарів були жінки. У віддалених громадах ми були єдиними надавачами таких послуг.